Ідемо далі. До Шевченка давайте перейдемо. Це знімок, звичайно, без Шевченка. Так виглядав знімок раніше. Це у нас університет Святого Владимира. Ну і біля університету Святого Владимира у нас, конечно же, пам'ятник Николаю Первому, імператору. І тут я хочу, зрештою, почитати вам щось нормальне. І раз ми дійшли до пам'ятника Шевченку, тут мені дуже хочеться згадати щоденники Євгена Чикаленка. І насправді найкращою книжкою про Київ і найкращою книжкою про те, чим жила тоді українська інтелектуальна еліта в той період, це є щоденники Чикаленка і спогади Чикаленка, в яких він описує своє ставлення до подій, що відбувалося. Він вів щоденники, він написав спогади, тому що він розумів, ну, він щоденники в якийсь період вів, а до того не вів їх, але зрозумів, що хоче занотувати ці спогади. І там дуже багато, по-перше, особистих історій, по-друге, він пише дуже класно і з гумором. І, зокрема, якщо говорити про пам'ятник Шевченка, який, зрештою, було оголошено про збір пожертв у 1904 році, тому що все-таки вирішили будувати пам'ятник Шевченкові у Києві. І от Чикаленко описує ці перипетії, які пов'язані з тим, щоб обрати місце для пам'ятника Шевченка. Як він про це смішно пише. Вчора ходив у міську думу оглядати проєкти пам'ятника Шевченкові. Справді, жодного нема такого, на якому можна було б спинитися і сказати, оцей можна поставити. Крім Гаврилкового, є ще зо три непоганих, а решта штук 60. Ну, просто бозна які. До речі, це показує тяглість того, що ми знаходимося в таких же умовах і в таких же лещатах жахливих, як і Чикаленко тоді. Якщо нам здається, що зараз у нас з цими всіми дурацькими проєктами все погано, а раніше було краще, ні. Бачите, 60 проєктів пам'ятника Шевченка, бозна які. Деякі навіть карикатурні. Один француз, наприклад, поставив Шевченка з гостренькою борідкою і проділом на голові, з пишною шевелюрою. Ну, тобто, такий купеческий Шевченка. А другий, теж заграничний скульптор, він ліпив Шевченка в циліндрі у смокінгу з тросточкою в руках. А шкода, що немає підходящого проєкту, бо <clears throat> не можна вже тепер приступити до будування пам'ятника, бо хто знає, що буде далі. Тепер такі часи, що можна сподіватися, що зовсім не дозволять ставити пам'ятника Шевченкові, бо вокруг його імені об'єднаються всі україномани на сепаратісти. Але коли зайшла мова <clears throat> про місце для пам'ятника, то тут вже до однієї думки ніяк не можна було прийти. Ми радяни, ну, в смислі рада видання. А ми, радяни, напосілися на тому, що єдине відповідне місце для пам'ятника, як ми вже не раз писали в Раді, це в кінці Петровської алеї, за мостом Царського саду над Дніпром, щоб було видно, було чути, як реве ревучий. Інші вихваляли місце проти городського оперного театру. Треті стояли на тому, що найкраще місце на Хрещатику, проти критого ринку. Я так розумію, це та проти Бессарабки. Були гарячі голоси за місця в Золотоворітському сквері, на місці панорами Голгофа на Володимирській гірці, на Бібіковському бульварі, проти Володимирського собору або поряд з університетом.
Навскоси проти Миколая І. <laughs> Ну, реально, навскоси, от, типа, от ви уявляєте, тут, коротше, тут Миколай І, а там десь навскоси ще Шевченка. Це було б вообще хорошо. Як Пірогова Ніколай, яка відкривала виставку про до 200-річчя Шевченка в мистецькому арсеналі. Ти заходиш, і перше, що відкриває виставку до 200-річчя Шевченка, це Пірогова Ніколай, а це, власне, цар, який посадив і відправив Шевченка в москалі на 20 років. Ну, коротше, прекрасно. Значить, по діагоналі до Миколая І. Отут би поставили Шевченка, вообще була б красота, я думаю. В кінці Бібіковського бульвара, проти критого ринку на Сінній площі, проти міського музею і так далі. Таким рубом ми не могли зупинитися ні на якому місці. Я, сміючись, радив зробити <laughs> пам'ятник Шевченкові на колесах і перевозити його на всі пропоновані місця. Таким рубом будуть задоволені всі. І ви знаєте, ну от мені хочеться читати книжку про Київ от з такими коментарями, а не з оцими унилими дрочем на те, як травмірован Булгаков петлюровцями. Розумієте? І це дуже смішно. І насправді у Чикаленка, ну, от ти відкриваєш книжку, і ти не знаєш, що вибрати, щоб читати, цитувати. Під кінець етеру для детоксу я вам ще багато процитую Чикаленка, щоб зняти Булгаковщину з ваших вух. Але щоденники просто ти відкриваєш на будь-якій сторінці, читаєш дуже цікаві історії, воно все так тебе захоплює, воно забирає тебе в вир, і ти бачиш там живе і людське, а не надутого імперця, який ненавидить українців і намагається їх показати вообще якимось народом, який треба от просто іскоріняти і нормально убивати, і пише про це розказ «Я убил». Ну, одним словом, отака от історія. Давайте я вам ще про Саксаганського трошечки розкажу. Та не тільки про Саксаганського, а ще й Садовського. Одним словом, тут є ще один розворот. І тут нарешті починають якісь згадки про українців. Український актер і режисер Николай Карпович Садовський і український актер і режисер Панас Карпович Саксаганський. Ну, якщо ви не в курсі, Садовський вгорі, Саксаганський внизу. Ви бачите портрети двох чоловіків. Обидва вони Тобілевичі, обидва вони брати насправді. Вони брати. Вони, попри те, що вони Саксаганський і Садовський, це нічого не значить, це псевдоніми. Коротше, Чикаленко пише про їхні стосунки. У цих розмовах і суперечках Саксаганського зі мною він раз у раз обурюється на мене і на всіх українців за те, що вони начебто його не цінять, Саксаганського, а возвеличують Садовського, свого брата. Ну, коротше, у них там ну, типу, суперничество. Я доводжу Саксаганському, що Садовського всі ставлять вище за те, що він організував найкращу трупу і високо держить прапор українського театру. А він, Саксаганський, їздить на гастролі в такі трупи, що тільки принижують нашу театральну справу. Садовський в розмову зі мною ніколи не торкається особи Саксаганського, тільки обурюється, що той їздить на гастролі в Дніпрі в дрібні трупи і тим піддержує оту шантрапу, яка тільки деморалізує публіку, бо привчає її дивитися на український театр як на щось несерйозне, балаганне, зв'язане неодмінно з десятками пар танцюр та непомітним пияцтвом на сцені.
На всякий випадок, щоб не вийшло якої неприємності, я просив обох братів, що коли вони стрінуться у мене, то нехай не роблять у мене в хаті скандалу, а поздоровкаються, як звичайні люди. Але за всю зиму ні в одному понеділку вони мені не стрінулись. Коли Саксаганський був у городі, то Садовський до мене не приходив, а бував по понеділках тоді, коли Панас виїздив на гастролі. А тепер, знову ж таки, повертаюсь до цієї книжки і цитую вам, як тут написано. Украинский актер и режиссер Николай Карпович Садовский вместе с братом Саксаганским внес огромный вклад в становление украинского театрального искусства. Созданный им в 1906 году постоянный украинский театр в Киеве впервые поставил на украинском <laughs> языке «Ревизор» и «Женитьбу Гоголя», а также ряд драматических спектаклей русской и украинской, так уже быть, классики. <laughs> Одним словом. Ну, ви коли читаєте про Київ, що ви хочете читати? Живі спогади Чикаленка чи оцю муть? Чому Київ підв'язують під Булгакова з цими нудними, ужасними коментарями, за якими ти не бачиш живих людей? Ти не запам'ятаєш, що Саксаганський і Садовський брати до того моменту, поки ти це не прочитаєш у Чикаленка. А тут, коротше, це просто якісь дяді на портреті, з якими у тебе немає нічого спільного. Книжка не цікава, кондова, совєтська. Все найгірше, що можна взяти з уроків совєтської літератури, уроків совєтської історії, де все продати і про тупий текст, який не запам'ятовується, який просто для того, щоб щось написати. Поцитую вам ще трошечки <clears throat> Чикаленка. Виявилося, що проти Садовського ведеться ціла кампанія. Він, людина, що живе більше почуттям, як розумом, нажив собі силу ворогів. Вони сердяться на нього за те, що він під час ювілею Заньковецької порозпродував зарання всі білети, а за місця для приїжджих депутатів правив гроші. Ужас, ужас. Для депутатів за гроші білети. Какой кошмар. Людям хотілося, щоб це було дарове національне свято, а він ним скористувався, щоб полагодити свої справи, які до Різдва були досить таки поганенькі. Грінченко і його присні незадоволені на його, що він не ставить п'єс Грінченкових та тих, що він поперекладав. А Садовський доводить, що вони не дають зборів, і каже: якби я дістав субсидію від українців, то поставив би п'єси відповідно до їхнього смаку. А тепер ставлю на смак публіки, яка ходить в театр. І тут ми бачимо дуже неоднозначну позицію, знаєте. Я показую по телевізору именно то, що смотрять зрители, а не те, що пишуть всякі там Грінченко. Хто там, да? Хто, почекайте. Чекайте. Да, Грінченко. Вот і тут ти бачиш ті ж самі проблеми, ті ж самі срачі, коли Грінченко щось там зробив, а той каже, я не буду, тому що у мене приходить народ на вот это. Мій телевізор буде показувати те, що дивиться народ. А ви Або давайте мені субсидії, тому я буду показувати вас, і тоді народ, ну, може, до вас привчиться, або ні. І це дуже цікаво. Я не кажу, що насправді Садовський не ігнорував українське, але він обирав те, що підходить для публіки. Тим не менш, в книжці про Булгакова у нас тут акцент на те, що він поставив ревізора і женитьбу. О, ужас. Так, що там у нас далі? Ой, ну далі взагалі все. Ой, господи, далі дім з химерами, наприклад. Теж опис просто показую. Из всех домов, построенных в период строительной горячки в Киеве, наиболее известен дом Городецкого. Мы вполне можем предполагать, что Миша Булгаков с друзьями не раз прибегали сюда, ведь это был дом единственный в своем роде, настоящая каменная сказка. Ну, тобто, чому цей, ну, типа, як цей будинок пов'язаний з Булгаковим? Миша Булгаков с друзьями, наверное, не раз сюда <laughs> прибегали. Ох, ну і звичайно, тут, звичайно, починається все страшне. А, ні, не починається ще страшне. Ще, насправді, можливість, ну, цей альбом дає можливість побачити зруйнований Київ і побачити, наприклад, знову ж таки, пам'ятник княгині Ользі, який був зруйнований, і це пам'ятник авторства Кавалерідзе. І от коли я дивилася цю книжку, цього пам'ятника в 90-х роках, цього пам'ятника не було. Зараз його вже відбудували. І дуже було б цікаво, наприклад, поговорити про те, що оригінал цієї княгині Ольги стоїть біля музею Кавалерідзе на Андріївському узвозі, біля музею. Ви можете побачити, там навіть не дуже зрозуміло, що це саме Ольга, тому що у неї немає голови, голову так і не знайшли, пам'ятник розбили, закопали, потім відкопали, але голови не було. Голова не зрозуміло де, але можна було б про це написати. Ну, звичайно, тут ніхто такого нічого не пише. Просто вот дивіться фотографії. Вот красивый Киев, советская поделка про Киев. Ну і тут є навіть фото Винниченка з Петлюрою, ви розумієте, фото розмазані, змазані, але от парад петлюровских войск, і тут далі опис, то не серая туча со змеиным брюхом разливается по городу, то не бурые мутные реки текут по старым улицам, то сила Петлюры несметная, причому Петлюра, воно тут навіть з одруківкою написали, идет на парад. І тут ми бачимо, значить, лидеры директории, Петлюра, Винниченко, вот эти вот ужасные люди идут с серой тучей и захватывают город. І нагадаю вам відео, яке я вам показувала уже в своїх етерах, але не зле повторити.
Дуже багато наших сучасників і людей з київських інтелігентських середовищ, я не перебільшую, вони дивляться, скажімо, на Київ початку ХХ століття Не очима Тичини і його золотого гомону, який ви цитували на своїй лекції в Софії, а очима того самого булгаковського Ніколки Турбіна, який стоїть під час на дні Злуки, так, 22 січня 19 року, і ненавидить весь цей український світ і український Київ. І ми живемо всі разом.
І Софію ненавидить, дзвони ненавидить, бились, как маленькі собаки колокола, здвиг цей ненавидить, ця юрба йому здається, весь цей мільйон народу, який там зібрався, йому здається, що вони там всі зібралися тільки для того, щоб його задушити і обікрасти.
І Софією, так. Ну, так. Ну, да, ну ковбасить. Ніколку ковбасить. Да.
І це все таке, ну це прекрасно, цей 16-й, по-моєму, розділ Білої гвардії, це такий дискурс ненависті, це такий от дискурс, це те, що ми потім почули якраз от у московській ЗМІ про Майдан.
Біла гвардія, да.
Тобто, та там же ж сплошные, що там алкоголіки, проститутки, кастрюлеголовые, значить, і весь цей, от весь цей дискурс ненависті, адресований Майдану, от насправді це структурно, це дуже цікаво от порівняти ці два тексти. Да, я порівнювала це в лекції, бо воно дуже контрастно і воно дуже видно якраз, як ця сама подія «Золотий гомін Тичини», от, і ось це, Боже, я дужий народ, я молодий, і тут тобі предки встали з могил, і Дніпро, який розіллюся, сказав, і зорі і чумацький шлях там зоряну куряву простеле, і воно все таке космічне, таке прекрасне, таке впізнаване, таке, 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 таке. А ось кастрюлеголовые проститутки.
І це дійсно так. Я вже не буду перечитувати вам той уривок, який має на увазі Забужко, але нагадаю, також прочитайте, якщо ви ще не читали ще цю статтю про цей проклятий квартирний вопрос, але тим не менш, тут я хочу показати ще один розворот з цієї книги. І текст, який описує цей розворот. Роман «Белая гвардия» начинается летописно былинным слогом. «Велик был год и страшен год по Рождестве Христовом 1918. Киев был полон слухами о приходе петлюровцев. Никто, ни один человек не знал, что, собственно, хочет устроить этот Петурра, так в романе немцы называют Петлюру, на Украине, но решительно все же знали, что он таинственный, безликий и безликий, желает ее, Украину, завоевать, а для того, чтобы его завоевать, он придет брать город. Произошли такие беды и несчастья, такие походы, кровопролития, пожары и погромы, отчаяние и ужас Петлюра. Было его жития в городе 47 дней. Який жах! І є такий фільм «Київлянка».
От ви знаєте, той же вайб в цьому фільмі, причому, що «Київлянка» — це поділка десь 50-х років, уже там соціалістичне кіно во всій красоті. Але, ну, от порівняйте, власне, слог Булгакова, «Київлянку» 50-х років, ну і тексти пропагандистів зараз. Тревожно, но никакой разницы.
Ну, Симон Васильевич, наконец-то падают цепи с Украины. Теперь скорее покончить с демагогией большевиков, и мы, только мы, откроем ворота в демократию.
Демократия. Конечно, от вас, писателя Винниченко, все ждут красивых слов. Но наша прямая цель – создать на Украине железную власть. Ко мне?
Так точно. Приехал господин Дорошенко из Петрограда.
Дорошенко?
Господин Грушевский встретил его, идут сюда.
А.
Ну вот, и вовремя.
Если бы не самые энергичные действия, Павел Фомич, большевистские банды с Арсенала и других заводов сейчас ввергли бы город в состояние анархии.
Да.
Но, как видите, сыны самостийной Украины дружно стали на защиту порядка.
Да, вы верно предсказывали, дядюшка. Киев — это не Петроград.
Родной мой, к вам. Такой день.
Боже, навіть жовто-блакитний прапор. Боже, який ужас, який ужас, у мене аж мову відібрало. Ну, давайте повернемося до книжки о Булгакові. Так, ой, чекайте, тут же ж немає тієї картинки, яку хотіла показати, другу. Отака, отака. Ось ще така картинка з описом. Снимок сделан спустя всего лишь 10 лет после освобождения Киева. Тогда из-за Днепра наступали и, по слухам, громадными массами большевики, и, нужно сознаться, ждал их город весь не только с нетерпением, я бы даже сказал, с восхищением, потому что то, что творили петлюровские войска в Киеве в этот последний месяц их пребывания, уму непостижимо. Погромы закипали поминутно, убивали кого-то ежедневно, отдавая предпочтение евреям. Ну, ми це все вже зачитували. Одним словом, хороша книжка вот про Київ, про любов к Києву. І тут я хочу знову ж таки повернутися до Чикаленка, і у нього є як щоденники, так і спогади, такі більш оформлені. Краще почитайте про цей період у Чикаленка, і мені здається, що Йому <laughs> можна вже подякувати хоча б за формулювання «так почалася московсько-українська війна». Власне, він називає московсько-українською війною саме московсько-українською, бо це про Москву. І це має ужатися до Москви, це утворення, і за ці межі не виходити, бути таким собі Люксембургом, тільки загнившим уже, бо якщо забрати весь ресурс у Кремля, то воно не зможе далі існувати. Ну, то таке, я вам просто зачитаю з Чикаленка теж декілька рядків про цей період. Наскільки мені відомо, тоді нікого більше з свідомих українців не розстріляли, бо вони, не довіряючи большевикам, ховалися або добували. А тут як? Все ждали, не только с нетерпением, я бы даже сказал, с восхищением. Ну да, дуже помітно. Вони ховалися або добували російські посвідки і не виявляли себе українцями. А чого це? Большевики ж, їх же ждали с нетерпением и восхищением. Мені дуже цікаво, як у новому виданні вони дають супровід до цих фотографій. От я хочу подивитися, ну 2,5 тисячі гривень я не готова за це платити. Можливо, і маю надію, що воно не запечатано, може, в якихось книгарнях можна буде подивитися. Бо дуже цікаво. Так от, <clears throat> найбільше тоді розстріляли російських офіцерів, кажуть, до 5 тисяч, які не схотіли пристати до української армії, а залишилися в Києві і держали нейтралітет. Багато людей розстріляли під видом буржуазного генерала Петлюри. Досить було швейцарові, двірникові або куховарці сказати на вулиці большевицькому патрулеві, що в такій-то квартирі живе Петлюра або якийсь український буржуй, як його розстрілювали. Кажуть, що отак слуги помстилися над багатьма ненависними їх господарями. Дуже яскраво і правдиво намалював Винниченко в своїй п'єсі «Між двох сил» оті розстріли і навіть навалу, і взагалі навалу московських большевиків на великі міста України. Грабунки з приходом большевиків прийняли такі грандіозні розміри, що большевицький уряд почав розстрілювати грабіжників і дозволив домовим комітетам озброїтись і відбиватися від грабіжників, які вночі величезними озброєними бандами нападали на доми, а вдень по глухих вулицях грабували прохожих привселюдно. Київ мав тоді надзвичайний вигляд. Всі ходи на вулицю були замкнені і забарикадовані всячиною, скляні двері позабивані дошками, так само, як і гратчасті ворота, брусами або грубою бляхою, щоб могли довше витримати осаду грабіжників. Згадуємо унітазних діл мастеров і проводимо паралелі. І, як ви знаєте, що найкраще росіяни звинувачують у своїх злочинах когось іншого, приписуючи свою поведінку іншим. І, власне, Булгаков дуже гарно це все нам показав у своєму тексті. Ну і до чого ми тут йдемо далі? Ще декілька текстів, які я хотіла б вам порекомендувати. Ну, наприклад, ви можете знову ж таки Чикаленка почитати, а можете, наприклад, почитати книгу про Олену Телігу, написану, не знаю, як звати, Ож, да, О, Жданов на зов Києва. І там, ну, такі замальовки про Олену Телігу, і там досить цікава ця замальовка. Я зараз спробую збільшити, бо у мене немає цього тексту під рукою, і зацитую вам прямо з екранів. Одного дня, коли в Києві була українська влада, стався такий випадок. До дверей помешкання хтось постукав, і коли мама відчинила на дорозі, з'явилася висока постать, струнка, молода, із дуже худим вимученим обличчям. Всім стало ясно, що це один із тих, які повертаються з німецького полону. Він голосно запитав російською, чи тут живуть українці? Відповідь – так. Незнайомий безсило опустився на крісло і почав плакати. Крізь сльози оповідає, 3 роки тому це було російське місто, а тепер українське. Я князь Трубецькой. Місяць тому я увійшов на територію Росії, а знаходжу Україну. Де ж Росія? Йому було пояснення, що Росія починається на північ від Курська. На північ! Запам'ятали? Не від Курська, а на північ від Курська. Для малої Олени це була перша лекція про українську революцію. За нею прийшла і друга. На парад в честь Союзу української армії з денікінцями мама не пустила, а коли незадовго після музики почулися вистріли, всі вибігли на вулицю. Від Хрещатика мчав кіннотчик. З пістолею в руці нагнувся над гривою коня і за ним маяв довгий чорний шлик. На нього посипались питання, що таке, що сталося. У відповідь він радісно вигукнув: «Наконець опять б'єм русских». Ця радість охопила Олену. Цей казковий лицар став втіленням краси і мрії, став ідеалом, у якому треба було всіх міряти. І дорогий батько, і коханий брат серед тих, що тепер там б'ють русських, хоч і не знала тоді, за що їх властиво бити. Але питання таке недовго мучить дітей. Діти мають більше на них важніших справ. В кожному разі цей казковий лицар говорив по-російськи. І це дуже цікаво. У вас буде ще одна цікава історія. Одним словом, на зов Києва про Олену Телігу, текст Жданова. Цей текст я знайшла на Діаспоріяні, як, власне, я знайшла на Діаспоріяні і книгу про втрачені архітектурні пам'ятки Києва. І ви розумієте, ми зараз повторюємо, чому я про Олену Телігу цей уривок витягла, тому що, по суті, коли ми читаємо спогади і зліпки якісь літературні або документальні того, що відбувалося в Україні 50-100 років тому, ми можемо або ототожнювати себе з тими людьми, які про це пишуть, або взагалі не знаходити з ними нічого спільного. І книга про Київ Михайла Булгакова якраз і створює ілюзію того, що Київ, він ніколи українським не був, українського там було зовсім трішечки, і культури ніякої не було, яка могла б наповнювати, і людей ніяких не було, які могли б жити цією ідеєю. А коли ти читаєш спогади Чикаленка, чи спогади про Олену Телігу, чи спогади Винниченка, чи тексти Нечуя Левицького, то там ти вже бачиш дуже багато пов'язаного з собою. Ну і, власне, для чого з'являються такі книжки? Вони з'являються для того, щоб стерти українське і стерти взагалі право українців на цю минувшину. Тому я вам наводжу інші приклади. Є також книжка Дмитра Донцова, яка називається 1918 рік, теж про події того часу, можете її почитати. Все ж таки, я гадаю, що залежно від автора і від оптики, ви або бачите себе і свої зв'язки з героями книжки, або не бачите зовсім. І коли я читаю от такого типу книжки, я розумію, що тут винятково чуже, і більше того, я читаю книжки і розумію, що на мене зі сторінок книжки просто бризкає жовч автора до мене, до таких, як я, бо ми йому чужі, бо ми йому заважаємо, бо ми йому вороги, бо він би я убіл, якби був вибір. Ось у цьому і є різниця. Хоча, звичайно, під кінець я навіть побачила фото Леся Курбаса. От. І побачила навіть зразки робіт Нарбута, і навіть, бачите, Михайло Семенко тут є. Ну і Василь Елан Блакитний. Ну, поруч Ілья Еренбург, Пєтніков і Осип Мандельштам. Да, вот это вот, конечно, ну, Семенка побачити в цій книжці для мене була взагалі така вау, типу, оце так. Але от, наприклад, про Нарбута було написано так. Георгий Нарбут творчески использовал национальные традиции, черты народного орнамента, казак Мамай, мифологический Пегас и лозунг «Пролетарі всіх країн єднайтеся» слились в единой композиции. Ну, це ж найголовніше, що можна сказати про спадок Нарбута. Головне відмітити, що всі пролетарі мають єднатися.